Василь Симоненко, ПРОРОЦТВО 17-ГО РОКУ. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір закриті у чорнозем, мільярди щасть розрівняні у прах, душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузе, життя не наліза на ваш копил, ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд, і їх прокльони злі й несамовиті впадуть на душі плісняві і ситі, і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.